Доброго ранку, малята! Вирішила я сьогодні піти до осіннього лісу погуляти, а там так багато різних диких тварин і птахів. Ось, подивіться, скільки їх. Це ведмідь. Він великий, а ведмежатко у нього маленьке. А це хто? Це лиса, вона велика. А це біжить їжачок, він маленький. А ось зайченятко сіреньке, воно маленьке за розміром. А хто посередині сидить? Це білка. Діти, коли звіри мене побачили, вони злякалися та всі сховалися. Залишилася лише одна хоробра руденька білочка, і вона хоче з нами пограти, біля дерева пострибати, а ми з вами разом будемо називати, де ж вона знаходиться. Ось осіннє дерево. А де ж білочка? А ось вона з'явилася. Білочка знизу під деревом. А ось вона перестрибнула, і тепер білочка де? Зверху на дереві. Знов перестрибнула, і білочка тепер перед деревом знизу. А тепер де ж білочка? Вона заховалася за деревом знизу. А тепер наша білочка де? Вона знизу біля дерева, так. Знов перестрибнула, і білочка тепер на дереві сидить посередині. А тепер де білочка? Білочка знизу під деревом. А тепер білочка стрибнула знову зверху на дерево. А тепер білочка де? Білочка знизу біля дерева.
А тепер де ж наша білочка? Білочка заховалася за гілочками дерева. Так, а тепер білочка знизу під деревом. Молодці! Діти, поки ми з білочкою грали, вона назбирала повний кошик запасів на зиму. І вона нам дуже вдячна. Малята, ви молодці! І ми разом з білочкою кажемо вам до побачення!